Слово будемо тримати.
Тримайте слово.
Встаньте, давайте так, як треба, все зробимо.
Діти хочуть дякувати.
Ми хочемо дякувати пані Оксані і сказати такі слова. Перше, що ми першого липня маємо борщ як цінність українців, занесена ЮНЕСКО до нематеріальних цінностей, які оберігаються тепер ЮНЕСКО. Ми хочемо, щоб такі люди, як пані Оксана, Олена, Олена, Боже мій, Олена, <laughs>
Нічого страшного, моя сестра Оксана. Мене так називають часто.
як пані Олена, вони були точно так, оберігалися законом, як оберігається цей український борщ. Перш за все, щоб їй здоровилося.
Дякую.
По-друге, щоб вона завжди була такою життєлюбною і життєдайною.
Дякую.
От сьогодні вона нам дала краплиночку свого життєлюбства.
Дякую.
Вона нам розповіла історії, які на уроках історії, цього вам не розкажуть в школі. Це однозначно. Через те ми вам всім дякуємо. Три-чотири.
Дякую.
Дякуємо! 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 Окреме величезне спасибі за нашу голову батьківського комітету. Вона така була гарнюща в тій хустці, в тій спідниці. І я думаю, що на, на наступного разу я теж уже приїду достойно, достойно одягнута. Сьогодні ми з вами зрозуміли, що таке правильно одягатися, так як справжні українки. Ще раз вам дякую.
Слава Україні! Смерть ворогам! Слава нації!